Тут дівчата з нашої кімнатки, там де ми є, плели собі речі теплі.
Ага.
І щось вони набили, там кава кілограмова, там якісь солодощі є.
Це є цільове для танкістів чи для...
Ні, це є чисто для кіборгів наших золочівських.
Ага.
Кіборги. Ми посилаємо то все для кіборгів. Шановне панство, зараз готуємо посилку нашим хлопцям з Золочева. За 2 тижні мають їхати в Піски і Донецький аеропорт. От вони попросили в нас про деяку допомогу, ми трошки тут приготовили. Значить, те, що я пам'ятаю, я скажу, а Мирослава скаже те, що вона приготувала. Значить, каска кевларова просили 2,5 тисячі гривень, 135 доларів, ну, приблизно. Тепер рації дві дуже просили. Ми дешево дуже не брали. Польські рації по 700 гривень, дві штуки. Термобілизна, один комплект просили 180 гривень. От вона. Щоб ви бачили.
У нас волонтерська спільнота «Золочів СОС», яка виникла ще під час Майдану. Кожного тижня ми так від початку тижня до кінця тижня назбируємо певну кількість ящиків з речами, потрібними на сході для наших бійців. От. Ну і зараз користуємося можливістю передати, тому що на День Святого Миколая їде гуманітарний вантаж, не конвой, а вантаж з Золочева до наших бійців. От. І тому зібрали домашні закрутки, зібрали цигарки, зібрали теплі речі, лимони, каву. Тобто те, що може трошки прикрасити життя там в зоні воєнних дій і нагадати хлопцям про свою родину, про своє місто, про те, що на них чекають. От. Тому хочу при нагоді подякувати нашим меценатам, тому що вдалося отримати комплекти зимового одягу, зимового взуття, ось такі хороші берці на цигейці тепленькі, які теж підуть нашим хлопцям. В основному це мобілізовані золочів'яни, які йдуть. Хочемо подякувати пану Андрію Починку і фірмі «Княжі Лани». Він відгукнувся якраз на потреби тих людей, які не забезпечені теплими речами, а збираються на відправку в зону АТО. Там хтось перший раз, а хтось і третій, і четвертий.
От. Ну і дякую всім, хто приносить. Хочу при нагоді розповісти про наших бабусь-пенсіонерок, які за свою пенсію купують шерстяні пледи, розпускають їх і в'яжуть безрукавки під бронежилети для наших хлопців. От. Працівники нашої податкової, в нас є хороша волонтерка в податковій Оксана Доцяк, яка дуже активно допомагає. Вони і поміж себе збирають кошти, і закупляють і сигарети, і якісь вітаміни. І от вже маємо 5 кілограмів лимонів для хлопців. Тобто з миру по нитці, як то кажуть, а комусь приємність і можливість зігрітися, і можливість отримати якісь вітаміни. Сподіваємося, що Святий Миколай принесе нам мир, і наше волонтерство буде спрямовано десь в інше трошки русло, і не треба вже буде говорити слова передова, бронежилет, кевларова каска. Все.